Рулет з курячого м'яса, запечений у духовці, і для гостей, і для себе згодиться. Тож бо рецепт від моєї сестрички. Вона пояснила, а я приготувала. Чверть курки, ноги побрить, відділити кістки. Це не складно. Поробити надрізи і вийняти їх. Шкірку треба зберегти. Відділені кісточки підуть у суп. М'ясо злегка відгепать молоточком, поперчить, посолить. Я готую дві штуки. Приготувати яєчний млинчик, два кокиєки, зелень, спеції, сіль, олія в сковорідку і під кришку. Тут сють та й готово. Розділити навпіл. Тепер показую, звідки і куди покласти яйце, скручене у довгу трубочку. Ось так, дивіться, як на відео. Краї підгортаю і скручую один рулет і слідом другий. Не в'яжу ніяких ниток, фіксувати нічого не потрібно. Все буде добре. Дістаю форму, пергамент, складаю, підправляю, пшикаю зверху олією і ставлю в холодну духовку, вмикаю сто вісімдесят градусів температуру. Через годину дістаю, обмазую майонезом. Ще на десять хвилин відправляю в духовку, хай зарум'яніє скоринка. Тільки не забудьте, бо я без малого не прогавила. Дістаю і чекаю повного охолодження. Він такий ніжний, не знаю, як описати словами, скажу коротко, рекомендую. Смачного!